Податкові борги мобілізованих ФОПів і тих, хто служить за контрактом, стали справжнім болючим питанням. Не пройшло і три роки Великої війни, як влада нарешті звернула увагу на цю проблему. Мене звати Вікторія, і сьогодні ми розберемо законопроєкт номер сто тридцять один тридцять чотири, який вже набрав розголосу серед підприємницької спільноти, хоча ще чекає підпису президента та офіційної публікації. Як саме вирішать питання податкових боргів для ФОПів, які проходять військову службу? І чи звільнять від сплати єдиного податку військового збору та Є С В тих, хто служить за контрактом? Поговоримо далі. А ви поки підпишіться на канал buhua, ми вже п'ятнадцять років вирішуємо найскладніші питання і разом будемо слідкувати за оновленнями. Ситуація зі сплатою податків ФОПів, які на даний момент мобілізовані, досить складна. Часто підприємці запитують, чому я маю платити податки, якщо я мобілізований і захищаю тил держави? Чому хоча б не заморозити цю сплату? І це абсолютно очікувані та справедливі питання. За даними Де Пе Ес, отриманими на запит Open Data Bot, понад один мільйон підприємців заборгували державі більше тринадцяти мільярдів гривень податків станом на травень двадцять п'ятого року. І від початку повномасштабної війни кількість боржників зросла удвічі. Наразі всі мають сплачувати Є С В з двадцять п'ятого року, проте серед винятків є мобілізовані та ті, хто проходить службу за контрактом. Як було до прийнятих змін? До усіх змін Де Пе Ес офіційно інформувала, що мобілізовані ФОП мають право не нараховувати та не сплачувати єдиний податок, військовий збір та Є С В за себе. Але для цього потрібно було подати заяву до податкової за місцем реєстрації ФОП про неможливість виконання податкових обов'язків, плюс копію військового квитка або іншого документа про призов чи мобілізацію. Взагалі Де Пе Ес навіть створювала робочі групи в регіонах для надання допомоги та консультацій мобілізованим ФОП. Але в реальному житті це спрацювало не так, як би хотілося ФОПам. Проблема ще була в тому, що податкова дізнавалася про те, що ФОП був мобілізований лише після отримання заяви. А якщо таку заяву не подавали протягом десяти днів після демобілізації, пільга взагалі не застосовувалася. І за весь цей час військової служби податкова нарахувала податкові борги. Ось тому і така зараз ситуація із боргами. Найгірше, що таких пільг взагалі не було для ФОП, які проходили військову службу за контрактом. Але нарешті, вісімнадцятого червня, Верховна Рада України підтримала законопроєкт номер сто тридцять один тридцять чотири, яким серед іншого врегульовано питання боргів ФОПів, які мобілізовані або служать за контрактом. Верховна Рада ухвалила важливі поправки до податкового законодавства, згідно з якими податкові борги таких фізичних осіб-підприємців будуть анульовані.
Це справді величезний крок уперед і підтримка для наших захисників. Але є свої нюанси. Поговоримо далі. До речі, ми будемо дуже раді бачити вас серед наших підписників. У нас багато корисної інформації для підприємців. Що змінює ухвалений законопроєкт номер сто тридцять один тридцять чотири? Тож, що змінює ухвалений законопроєкт номер сто тридцять один тридцять чотири, який ще чекає підпису президента та офіційної публікації? Найважливіше – це автоматичний обмін даними. Тепер податкова отримуватиме інформацію з єдиного держреєстру призовників, військовозобов'язаних та резервістів про дату мобілізації, укладення контракту, демобілізації або звільнення з військової служби ФОП. І на підставі цієї інформації Де Пе Ес більше не буде нараховувати авансові внески з єдиного податку, військового збору та Є С В за весь період проходження служби. А всі вже нараховані суми будуть анульовані. Це стосується також Є С В за себе. Для тих підприємців, яким через податкові борги скасували реєстрацію платника єдиного податку. Передбачене відновлення цієї реєстрації. Після демобілізації ФОП має сто вісімдесят календарних днів, щоб виконати всі податкові обов'язки, не пов'язані з періодом служби або ті, що стосуються найманих працівників. А якщо є наймані, подати звітність протягом ста п'ятдесяти днів без штрафів та пені. І якщо з якоїсь причини в реєстрі не буде інформації або будуть розбіжності, ФОП все одно може подати заяву самостійно без обмежень у часі зі збереженням усіх прав. Головне, тепер звільнення від сплати єдиного податку, військового збору та Є С В поширюється і на ФОПів, які служать за контрактом, а не тільки мобілізованих. Це величезний прорив, бо раніше контрактники не мали жодних пільг. Всі ці зміни прийняті, чекаємо тільки фінального підпису і публікації, тому важливо стежити за оновленнями. І так, не шукайте ці зміни в окремому законі, бо формально вони пройшли як частина законопроєкту номер сто тридцять один тридцять чотири про внесення змін до Податкового кодексу України щодо розширення доступу пацієнтів до лікарських засобів. Така вже практика нашої В Р У – вписувати важливі податкові норми під виглядом зовсім іншого закону. Але головне, борги будуть анульовані, сподіваємося. Система стане прозорішою, і тепер у захисників більше не буде проблем із податковими боргами під час служби. На жаль, до цього проєкту внесено ряд інших поправок, які ставлять під ризик його прийняття в цілому. Але сподіваємося, що це все ж станеться. Надалі будемо разом слідкувати за оновленнями, а поки можете переглянути наші відео, які вже бачите на екрані.